Вау, алілуя. Тож собачка, яка тут біля церкви, змінила мою траєкторію. Я трошки відійшла вниз. Ну і подивлюсь, що тут. Я бачу там козочок. Отже, я біля церкви Сан-П'єтро. Пройшла школу італійської мови з нашими дівчонками з України. Ми проживаємо в двокомнатній квартирі втроєм. Регіон Салерно. Алілуя. Вау! О, я попала на перезвони. Благословена панорама, регіон Салерно. І тут дуже багато дійсно цих таких арт-хрестів. Да? Вночі вони підсвічуються. Джезу італійською — це Ісус. Ісус — це любов. Його любов проявилась за кожного з нас на хресті. Вау. І так цікаво, що в центрі там мандала, і так навколо, ну, дійсно, бо тут така територія ось, о, красивих. Може, ще собачка знову прибіжить. Дуже багато великих дерев, слава Господу, як в Еболі, де проживала, там біля монастиря дуже багато, роща велика. І тут дійсно, як Ісус ішов, оця хресна дорога, да? Хресна дорога за кожного з нас, за наші гріхи, наші болі, наші гріхи, все те, що темне, Ісус взяв на себе. Тож, дякую, Єшуа, за жертву Твою, за Твою любов до кожного з нас. Твоя любов, вона не можна описати твою любов. Це факт. Вчора слухала, рекомендую проповіді Сергія Лук'янова, Господь через нього потужно говорить. І він каже, як описати ту любов? Ми не можемо відчувати цієї любові. Ну, це він показав, що є любов, да? Але він її може проявити тільки через нас, самі ми то не можемо. Такий перехід до слідуючого. Дуже оригінально, так на пагорбі церква. Тож, мене звати Світлана, Італія з 15 року. Сьогодні 25, а, ні, 26, ventisei, ventisei. 26 червня, алілуя. Метелик такий гарний. Дух Святий, відкривай твої духовні очі, відкривай твої духовні уші. Нам духовні уші, духовні очі, нам, всім, хто дивиться, мені і кожному, хто дивитиметься, дивиться поза часом і простором. Ведіть свої духовні щоденники і пробуйте пропускати Пропускати Духа Святого, що Він хоче сказати через вас конкретно. І так через мене. Це може бути не ідеальна якась там ніби мова, але повинно бути щире серце. Це, що хоче Бог від кожного з нас. Давід, він наскільки був щирим, що з нього сміялися, він там пас овечок, да? Кстати, да, це козочка і козенятко таке, гарнюня. Хочу взяти все-таки гілочку. Так. От така буде в мене краса, адже вона вже спиляна. Таких в них шубо, як кажуть італійці, шубіно. Звісно, в цьому плані добре, коли холодно, а коли вчора було дощ, то, мабуть. Ой, привіт, красавчики. Привіт, надіюсь, ти битися не будеш. <laughs> Ні? <laughs> Ось такі рожки. Ні, чую, що вона така добра, але ж все рівно поряд дитятко, можна захищатися, мало ли, в мене козочка така була, ух, тільки мама могла з нею совладати, да? То есть вона не давала навіть доїтися мені. Але коли була, я батькам купила квиточки до моря, ну ні-ні-ні, у нас коза. Я кажу, яка коза? Я приїхала, я пам'ятаю, з Черкас, кажу, так, ну добре, тоді рву просто, ну, не їдете, окей. І тоді вже стало питання, хто буде доїти. Да? Ну, мені не піддавалось, то я сусідки ми оділи халата, а я кормила, а вона доїла. <laughs> Ну, така жіночка вже старшого віку, то вона дозволила себе, ну так, із запахом мами <laughs> від халата, да? Тобто такі вони, вона, може, десь догадувала, що то не мама ж, да? Але запах відчувала, якось давалася. То батьки з'їздили тоді до моря. Такий арт, вже я знімала, але ще раз зніму, що в нас повинно бути таке сліпе, да, суд такий сліпий, не дивлячись на особу, багатий, бідний, статуса, без статуса. Перед Богом ми всі рівні, то факт. І Бог завжди дивиться на серце. І серце Давіда було наскільки щире, дійсно. Давід, він прийшов своїм братям, приніс хліба, да, їжу, сири, а потім брати кажуть, ти чого там прийшов? Ну, він, я так розумію, їх трошки здавав, то може то. А там що, стояв Голіаф і погані слова казав на Бога. Його так це цепонуло, що він каже, я їм зараз зроблю, <laughs> розборки будуть зараз. А ці кажуть, ну ти малий, наділи на нього одежі, це такі ж воїна, а він, я цьому не звик, попробував. Він каже, я лучше буду в тому, що є, я буду тим, ким є щас. Да? Взяв просто камінь і так попав прямо в лоба Голіафу, алілуя. Так само Усик, Олександр Усик говорив, да, напевно, вже всі чули, де, хто не чув, поділюсь, що також на цю нагадав історію, каже, я тебе переможу, ну, цього Тайсона, да, як Як Давід Голіафа. І той казав: "Ні, синок, це не станеться". Він каже: "Ну, з Богом все можливо". Він каже: "Так, можливо, але це не станеться". Ну, коли це вже сталося, той хрестик він цілував, да, потім вау, ласточки ці чао. То він якби його також поцілував, признав авторитет Бога також. Це дуже добре. Тому що він поняв, що дійсно зараз Бог допоміг йому перемогти, як він і казав. Тож, Божої перемоги в наших життях, да, ж в усіх сферах, Божої мудрості. Вся слава належить тільки йому. Амінь.